Тільки Сара, пам'ятайте, ви усвідомлювали, що світ поділений на дві окремі групи тих, хто рухає фігури, і тих, кого рухають, і вже відчули це на своїй шкірі. Війдіть у кімнату та відчуйте себе невидимим їм часом, деякі люди привертають увагу і повагу, не кажучи жодного слова. Вони отримують можливості, визнання та владу. А ти дуже стараєтеся, намагаєтеся бути добрим, компетентним, але вас постійно ігнорують. І дивуєшся, чому твого таланту недостатньо, чому твоя доброта не винагороджується. Увора правда, яку суспільство воліє не виголошувати вголос, полягає в тому, що владі байдуже до ваших благих намірів. Його цікавить лише те, що ви можете запропонувати. І намагалися зблизитися з впливовими людьми, будучи дружніми, але їм більше не потрібні друзі, потрібні ресурси, союзники, захист. Якщо ви хочете увійти до кола, де приймаються справжні рішення, вам потрібно вбити ту частину себе, яка прагне підтвердження. Припиніть запитувати дозвіл на існування. А над п'ятсот років тому Ніколов Акея Алі написав Ринца не як посібник для лиходіїв, а як посібник до розуміння реальності. Він знав, що людською природою керують егоїзм, страх і марнославство. Якщо ви проігноруєте це, ви завжди будете пішаком. Якщо ви освоїте це, ви станете рукою, яка рухає фігури. Протягом наступних кількох хвилин ми збираємося розібрати брехню, яку вам сказали про те, як налагоджувати зв'язки. А давайте розглянемо тринадцять невблаганних законів Лісакі для встановлення стосунків, а не звичайні поради. Це психологічна зброя. Рештою, ви побачите впливову особу не як когось вищого, а як загадку. У вас буде єдиний ключ до її вирішення. Але майте на увазі, як тільки ви побачите нитки, які рухають гру, ви ніколи не зможете повернутися до маріонетки. Більшість люди зазнають невдачі, тому що підходять до влади з відкритими руками, благаючи про послугу. Вони вірять, що зв'язок полягає в тому, щоб бути справжнім, але це ілюзія. Бути собою – це привілей для тих, хто вже досяг влади. Для тих, хто піднімається вгору, зв'язок є стратегічною адаптацією, а стає саме тим, що потрібно бачити іншій людині. Поки ви настільки не інтегруєтеся в їхній світ, що вони більше не можуть функціонувати без вас, це зробити, не втративши його суті, маніпулювати сприйняттям можновладців, не перетворюючись на монстра. Відповідь криється в психологічній концепції під назвою порожнеча. Але щоб зрозуміти це, нам спочатку потрібно зрозуміти тринадцять законів. А давайте почнемо. Перший закон – ніколи не затьмарювати свого начальника. Перша помилка, яку ми робимо, це намагання справити враження. Коли зустрічаєш впливову людину, его бере контроль і хочете показати, наскільки ви розумні, здібні й досвідчені, і думаєте, що це викликає повагу, але це лише створює невпевненість. Владні люди часто бувають найтендітнішими. Їхня ідентичність будується навколо того, щоб вони були найяскравішими, найсильнішими чи найбільш далекоглядними в кімнаті. Якщо ви підійдете занадто яскраво, ви будете здаватися не союзником, а загрозою. А Елі вже попереджав, здаватися кращим за начальство завжди небезпечно. Коли ви змушуєте свого боса чи лідера виглядати нижчими, навіть якщо це не навмисно, це запускає ваш інстинкт виживання. Вони усунуть вас не через некомпетентність, а тому, що ви створюєте ризик для їхнього его. Тоді стратегія. Нести світло обід так, щоб вони виглядали блискучими, презентуючи відео, робіть це так, щоб ви відчували, що вона належить їм, ставте запитання, які спонукають їх дати відповіді. Удути їх марнославство, а не слабкість. Це маскування, дозволяючи їм відчути свою перевагу, ви знижуєте їхній захист, а стає безпечним. Опинившись у середині стін, ви можете спостерігати їхні слабкі сторони, вивчити їхні закономірності та зміцнювати свою позицію. А хай їм буде слава і отримуєте вплив. Другий закон – приховуйте свої наміри. Передбачувана людина – це керована людина. Якщо я знаю, чого ти хочеш, я знаю, як тобою скористатися. Якщо я знаю, що ви шукаєте гроші, я можу вас купити. Якщо я знаю, що ти шукаєш похвали, я можу тобі лестити. І шість люди несять своє бажання на обличчі. Вони наближаються до владних людей, очі яких кричать, ані від тебе щось потрібно, а пахне відчаєм, а відчай – найбільший відлякувач. Щоб підключитися до влади, потрібно бути загадкою, заради втримати своїх друзів поруч, але свої наміри ще ближче, будь нерозбірливим, а ходячи в кімнату, не розкривайте свою кінцеву мету. Говоріть про все, крім бізнесу. Говоріть про мистецтво, філософію, своє хобі, вино, про все, що гуманізує взаємодію. Мусите їх запитати, чому ви тут, а таємниця створює привабливість. Коли вони не можуть розшифрувати те, що ви хочете, вони заінтриговані, вони починають проектувати на вас власні бажання. Вони починають переслідувати вас, щоб розгадати загадку, і коли не показуєте свої карти, поки банк не буде у вас на руках, будьте доброзичливими, відкритими, чарівними, але зберігайте суть своїх амбіцій у сейфі, де їх ніхто не побачить. І менше вони знають про ваші мотиви, тим більше сили ви матимете в переговорах. Третій закон – звернення до власних інтересів, а не до співчуття, де хороші хлопці програють. Вам потрібна послуга, наставник, інвестиція. Джей, шукайте впливову людину і розповідайте свою сумну історію. Він розповідає про свою боротьбу, про те, що він заслуговує на шанс. Воно звертається до їхньої вдячності, до їхньої доброти, до їхньої моральності. Вони можуть навіть посміхнутися, погодитися, але нічого не зроблять. Чому співчуття – це тяга? Владні люди зайняті, постійно бомбардують проханнями про допомогу, бо вони допомагали всім, хто на це заслуговує. Вони були б розбиті та виснажені. Олина Вакея було зрозуміло краще, щоб тебе боялися, ніж любили, якщо ти не можеш бути і тим, і іншим. В контексті зв'язків це означає краще бути потрібним, ніж бажаним. Просіть послуг, пропонуйте операції, але замаскуйте угоду під альянс. І знайтеся, що їм потрібно. У вас є суперник, якого потрібно знищити.
Вирішена проблема, арнославний проект провалився, позиціонуйте себе як рішення їхнього болю. Коли ви розмовляєте з ними, не говоріть про свої потреби, а говоріть про їхні інтереси. Помітив, що у вас виникають труднощі, з мене є спосіб вирішити цю проблему, який заощадить ваш час. А ти не жебрак, ти партнер, власний інтерес є єдиною загально зрозумілою мовою. Говоріть вільно, і двері відчиняться. Четвертий закон – мистецтво стратегічної відсутності. І живемо у світі надмірної доступності, і відразу відповідаєте на повідомлення, приймаєте всі запрошення та завжди присутні, і думаєте, що це свідчить про відданість справі, але насправді це свідчить про низьку цінність. Економічний закон застосовується до людської поведінки, дефіцит створює вартість. Якщо ви завжди доступні, це звичайно. Звичайні речі дешеві, впливові люди поважають час, тому що це єдиний ресурс, який вони не можуть купити. Що ви віддаєте свій час безкоштовно, ви говорите, що він нічого не вартий. Олена Акея знала, що лідер, якого бачать занадто часто, свіль, будь-яке середовище, будь-яка динаміка потужності. А Малон не ображається, коли навколо нього змінюються кольори, він просто підлаштовується. Так треба діяти. Владні люди не терплять тих, хто чіпляється за догму, потрібні союзники, які рухаються так само плавно, як і вони. Що гра вимагає твердості, ти скеля. Що це вимагає тонкості, ти туман. Що це вимагає швидкості, ти вітер. Йдеться не про фальшивку, а про стратегію, жорсткість, слабкість, пристосованість. Зброя. Оспостерігайте, як поводяться великі лідери в різних сценаріях. А засіданні правління вони носять розрахований і формальний характер, а приватні вечері вони розслаблені та дотепні. В момент кризи вони холодні та рішучі. В них немає фіксованої особистості, у них є репертуар. У вас теж має бути, але будьте обережні, краса не є синонімом відсутності принципів, і не гнетеся за будь-яку ціну. І вибирайте, коли поступатися, коли чинити опір, коли рухатися вперед. Фокус полягає в тому, щоб знати, яку версію себе представити в потрібний час, не втрачаючи з поля зору своїх цілей. Одинадцятий закон – закон невидимого контролю. Справжні володарі влади не керують видимими кермами, вони не віддають прямих наказів, вони не нав'язують, вони пропонують, вони насаджують ідеї та дозволяють іншим прийняти їх як власні. Е мистецтво змушувати людей вірити, що вони головні, хоча насправді ви тягнете за ниточки. Одумайте про провідника. Він не грає на всіх інструментах, але всі вони слідують його ритму. Він не кричить, щоб оркестр йому підкорявся. Він керує тонкими жестами, і кожен музикант відчуває себе частиною чогось більшого. Як ви повинні керувати, щоб люди не усвідомлювали, що ними керують. Для цього необхідно оволодіти мовою непрямого впливу. А мість того, щоб сказати «робіть це», скажіть, а які люди роблять це, і результати вражаючі. А мість того, щоб критикувати ідею, запитайте, на вашу думку. Це буде працювати на практиці. А мість того, щоб нав'язувати свою волю, змусьте їх дійти висновку, який ви вже мали на увазі. А ефективніша влада – це та, якій не потрібно проявляти себе. Е сила, яка діє за лаштунками, яка формує рішення, не залишаючи відбитків пальців. Коли люди відчувають, що роблять свій вибір, вони стають більш відданими. Коли вони зобов'язуються, ви отримуєте вірність не через страх, а через переконання. Дванадцятий закон Це вибірковий дефіцит, і вже говорили про цінність відсутності, але тепер ми йдемо далі, недостатньо бути важко знайти, вас потрібно важко замінити. Ладні люди не хочуть когось, кого можна обміняти на таких, як вони. Вони хочуть когось, хто може вирішити проблеми, які ніхто інший не може вирішити. Для цього потрібно розвивати рідкісні навички. Будьте ще одним на ринку, будьте єдиним, хто розуміє конкретну нішу, володіє ексклюзивним інструментом, має доступ до привілейованої інформації. Чим більше ви спеціалізовані, тим менше ви стаєте замінними, але будьте обережні, дефіцит залежить не лише від того, що ви знаєте, а й від того, як ви себе позиціонуєте, що ви продаєте себе як нескінчений ресурс, до вас так і ставитимуться. Що ви представляєте себе як обмежений актив, ваша вартість різко зростає. Кажіть, можу допомогти тобі лише година, тиждень за місяць завжди доступний. А й відчути, що вони отримують щось ексклюзивне. Тринадцятий закон, закон стратегічної тиші. В світі, де всі говорять занадто багато. Виділяються ті, хто вміє слухати. Ладні люди звикли бути в центрі уваги. Говорять, пояснюють, наказують, але коли вони знаходять когось, хто не змагається за слово, хто слухає зі щирою увагою, вони почуваються поміченими мовчання. Це не просто відсутність мови, це інструмент влади. Коли ви більше слухаєте, ніж говорите, ви збираєте цінну інформацію. Коли ви робите розраховані паузи, ви створюєте напругу та очікування. Якщо ви не відповідаєте негайно, ви залишаєте інших заповнювати порожнечу і часто відкриваєте більше, ніж хотіли. Але мовчання також є формою контролю. І хто багато говорить, викривають себе. І хто мало говорять, зберігають таємницю. І хто не відповідає на всі питання, залишають простір для фантазії. Уява люди завжди заповнює прогалини тим, чого вони найбільше бажають. Одинадцятий закон – це угода з часом, і не здобувається за одну ніч. Він будується пошарово з терпінням і послідовністю. Багато хто здається, тому що хоче негайного результату, але справжні стратеги знають, що час – їхній головний союзник. Подумайте про дерево, а день не росте, з року в рік поглиблюється його коріння, міцніє стовбур, розширюються гілки. Коли настає гроза, тендітні дерева падають, а ті, що встигли підготуватися, виживають. Це саме стосується і вас. Нав'язуйте з'єднання, вимагайте визнання, намагайтеся прискорити процес, осадіть насіння. Регулярно поливайте та дайте часу зробити все інше. Люди, які сьогодні не звернуть на вас уваги, будуть шукати вас завтра. Можливості, які сьогодні здаються далекими, одного разу постукають у ваші двері. Коли це станеться, ви не впадете у відчай і будете підготовлені, тому що в той час, як інші йшли короткими шляхами, ви створили міцну основу. Міцні основи не розхитає вітер. Ви адаптуйтеся до культури того, з ким хочете спілкуватися. Якщо людина офіційна, одягніться так, що вона розслаблена, одягайтеся невимушено, що вона п'є віскі, пийте віскі, суньте тертя, дозвольте і легко асимілювати вас у своєму світі. Ідеальний шпигун – це той, хто виглядає точно так само, як громадяни. Маскуйтеся, щоб виділитися в потрібний момент. Закон найбільш макіавеллівський з усіх створити залежність. Станьте незамінними для тих, хто вище вас, що вони можуть замінити вас рекламою, ви не в безпеці і повинні вплести свою присутність у тканину їхнього успіху.
Найдіть завдання, яке вони ненавидять виконувати, але є важливим для їхнього виживання, і впорайтеся з ним. Візьміть відповідальність за відносини з клієнтами, яких вони не можуть дозволити собі втратити. Будьте ключем до системи, яку розумієте лише ви, станьте мостом між ними та тим, чого вони хочуть, що ти міст. Вони не можуть його спалити. Вчіть робити те, що ви робите, зберігайте навички унікальними. Ім більше вони залежать від вас щодо душевного спокою, тим більше влади ви матимете, але будьте обережні, залежність у мережах. Це міф, справжня мета, взаємне переплетення. І хочете, щоб вони прокидалися о третій годині ночі з думкою «Боже мій, що б я робив, якби цієї людини не було». Коли ця думка існує в їхній голові, ви перемогли. Оді так, ви можете попросити підвищення, можна запитати у суспільства, тому що ви вже не працівник і орган. Ніхто не вириває своє серце, а кон стосується контролю за опціями. А впливовіша особа в кімнаті – це не та, яка викрикує накази. Вона написала меню, пропонуючи вибір владній людині, не пропонуйте нескінченні можливості. Це спричиняє втому від прийняття рішень. І беріть параметри, і можемо зробити, що передбачає ризик, або що приносить користь. Чому? Тому що ви створюєте альтернативи так, щоб варіант, який ви хочете, щоб вони вибрали, був єдинологічним, а ілюзія контролю, і дозволяєте їм вирішувати, щоб вони відчували себе королями, але ви були тим, хто побудував дорогу, якою вони ходять. Макіавеллі сказав, мудрий князь повинен довіряти тому, що знаходиться під його контролем, а не тому, що залежить від інших. Контролюючи структуру розмови, ви керуєте результатом, і коли не запитуєте щось відкрите на зразок, ти хочеш зробити, Елінь, кажіть три шляхи, які я рекомендую, руги найсильніший, який ваш порядок, і виконуйте інтелектуальну роботу. Вони просто санкціонуються, і архітектор, вони є підписантами, і дійшли до закону найважливішого з усіх – радикальна автономія. Парадокс, який змушує всі інші закони працювати, обспілкуватися з впливовими людьми, вони вам не потрібні, якщо ваша душа залежить від їхнього схвалення, вони це відчують і відчуєте голод. Вони ставитимуться до вас як до вболівальника. Справжня сила визнає справжню силу, потрібно виховувати радикальну автономію. Треба мати власне королівство, нехай і маленьке, аж власний код, а ще власне бачення, і повинні бути готові відмовитися від угоди. Ой, хто хоче піти, має всі карти. Коли ти сидиш навпроти мільярдера, ти глибоко в глибині душі повинен знати, що тобі буде добре і без нього, і там не для того, щоб отримувати, і там, щоб вести переговори. Я зміна енергії змінив все, ого голос стає глибшим, ого погляд затримується на секунду довше, і перестаєш рухатися, стаєш твердим. Ця міцність магнетична, ладні люди самотні, тому що всі навколо підкоряються їхній волі. Коли вони знаходять когось твердого, того, хто поважає їх, не обожнюючи, вони зачаровані уть скелею, уть сувереном власного розуму і відключайтеся з місця повноти, а не браку, робіть глибокий вдих, а хай ті закони встановлюються. Знаю, що ви думаєте, звучить холодно, звучить розраховано, звучить маніпулятивно, Воно є, але подивіться навколо себе, подивіться на світ, у якому ви живете, подивіться на структуру вашої компанії, ваш уряд, ваше суспільство. Ви думаєте, вони створені з обіймами та прозорістю, бо зі стратегією, важелем впливу та розумінням людської природи. У вас є вибір, і можете залишитися невинним, і можете чіплятися за ідею, що світ має бути справедливим, можна сидіти на пасажирському сидінні і скаржитися на водія, бо ви можете сісти за кермо. Макіавеллі був непоганим, він був чесним, він дивився в безодню людської поведінки і не моргнув. Він побачив, що нами керують страхи, его потреба в безпеці. І користання цих законів не означає знущання над людьми, а зрозуміти їх краще, ніж вони розуміють себе. Розмова з вашими тінями, а не лише з вашими масками. Коли ви застосовуєте ці закони, динаміка миттєво змінюється і перестаєш бути невидимим. Припиніть шукати рятівника і станьте стратегом. Свідомте, що впливові люди – це лише гравці, які вивчили правила раніше вас. Вони чекають, коли хтось справжній, хто розуміє гру, увійде в двері, е хтось це ти. Законів не діють, вони є ключами. Але тримати ключі нічого не принесе, якщо у вас немає дисципліни, щоб повернути замок. А рівень психологічної майстерності не є призначенням, а щоденна практика. Він створений для того, щоб знову заснути, зробити слухняним, перетворити на пішака. Якщо ви відмовляєтеся повертатися в кошару, якщо ви готові відточувати свій розум, поки він не проріжеться крізь шум, тоді зробіть вибір зараз, пе, просто дивіться і рівняйте себе, а тисніть зареєструватися, е підтримати канал, а укласти з собою договір, обсигналізувати, що ви закінчили бути глядачем, ласкаво просимо до внутрішнього кола.